Дорогі, почну з студентів, дорогі студенти, дорога пані ректор, шановні викладачі і працівники університету. Пам'ятайте, ваше покликання і ваша місія – це, можливо, чи не найважливіше, що є в цій країні. Тому що якщо ви не справитесь, саме існування країни втрачає зміст. Якщо справитесь, то країна повна енергії піде вперед. Вчіть студентів, вчіться у студентів, просувайтесь вперед, будьте допитливими. Саме наука рухає цивілізацію вперед, а медична наука особливо має бути попереду. Не бійтеся незвіданого, відкривайте нові двері. Ви сьогодні маєте бути першими в країні. За вами прийдуть ваші учні, можливо, ваші колеги і допоможуть вам. Користуючись нагодою, я би хотів звернутися до людей, від яких залежить доля реформи охорони здоров'я в цій країні. Шкода, що нема пані виконуючого обов'язки міністра. Знаєте, я читав її інтерв'ю, вона справляє враження людини, яка хоче і знає, як реформувати цю систему, і людини, яка сповідує здоровий глузд. Я хотів би, щоб наряду з міністерством і з профільним комітетом Верховної Ради саме університет Богомольця став надійним партнером в цій справі розбудови нової медичної системи, нової системи охорони здоров'я. Без вас це неможливо зробити. А ми всі, громадяни України, я думаю, готові це підтримати і посильним внеском, хто що може, додасть до ваших інтелектуальних і конкретних дій. І останнє, мабуть, не дайте нікому збити вас з цієї основної місії – виховувати лікаря, вченого і громадянина. Боріться за свої права точно так само, як ваші випускники, викладачі, студенти ще недавно на Майдані допомагали пораненим, опиняючись в найбільш небезпечних і найбільш важливих і потрібних місцях і не боячись нічого. Так як боронили в судах, відстоюючи справедливість та честь університету. Пам'ятайте, найкращим ліком є навіть для лікаря є правда і справедливість. Всі без неї ми ніхто. Нехай 175 років наступні, які будуть, я впевнений, у цього університету, стануть свідками ваших перемог і процвітання поряд із процвітанням всієї України. Дякую вам, слава Україні!